Сьогодні кожен з нас несе якийсь свій меседж, але, напевно, все одно всі втрьох ми несемо один меседж – це Free Azovstal Defenders. Постійно говоримо про наших побратимів і посестер, тому, власне, і була написана ця книга. Як на мене, неймовірно важливо, складно було знаходитися мені, Оресту, Фросту і всім тим, кого ми ще не можемо називати з прес-служби в полоні, тому що, ну, от уявіть, 3 місяці в Маріуполі і на Азовсталі ворог робив все, щоб ми не могли говорити. Ви знаєте проблеми зі зв'язком, що не було світла, там на перший момент ще не було тих старлінків, і вже майже не було навіть висоток, і нам доводилося вибиратися десь на верхні поверхи, просто щоб ви побачили якусь фотографію, яку зробив Орест, або якісь там кілька речень, які написала я або хтось з моїх побратимів, щоб ви просто їх прочитали і усвідомили, що Маріуполь все ще є, там все ще є живі люди, які чекають на порятунок, і наші воїни все ще продовжують боротьбу. Настільки важливою була робота прес-служби, і ми просто усіма силами боролися за право говорити. Коли я перебувала в російському полоні, ну, до того моменту я не писала великої прози. Я писала тексти, які ви читали, які приходили вам з Азовсталі, але це не була ніколи велика проза. Я не знала, що я зможу написати книгу загалом, але в полоні було неймовірне бажання її написати, тому що мені хотілося знову почати говорити. Знову почати говорити на весь голос, і я постійно думала, от мої побратими виходять на волю. Я тоді ще, до речі, не знала, чи вийшов Орест, чи вийшли інші мої побратими, але дуже сподівалася, що мене тут всі будуть зустрічати. Але зустрічав лише Дмитро. І я думала, що якщо хтось вийшов, то хоч би вони говорили, хоч би вони доносили інформацію, правду про полон і українцям, і всьому світу загалом. І оця книга – це, власне, намагання донести ту правду, що з нами відбувалося, щоб про полонених пам'ятали. Тому що дуже важко зараз вже придумувати якісь такі меседжі, які б збирали великі групи людей. На жаль, люди не так активно починають збиратися, хоча я вдячна всім, хто продовжує виходити на мітинги і боротися за полонених. Це мають робити абсолютно всі.